Сьогодні в Києві день жалоби. Ніяких веселих свят, ніяких заходів, які пов'язані розвагами, сьогодні не відбуваються. Але сьогодні у нас був донором, ми здавали кров. Багато охочих зібралися в Міністерстві юстиції разом з Червоним Хрестом. Я теж здавав кров. Сьогодні в мене взяли чотириста п'ятдесят мілілітрів крові. Це стандартна доза і насправді вона безпечна для здоров'я людини. Насправді кожний здоровий чоловік кожні три місяці може здавати спокійно чотириста п'ятдесят — п'ятсот мілілітрів крові. Тому закликаю кожного доєднуватися до цього. Так, ми збирали цю кров конкретно для постраждалих, те, що відбулося вісімнадцятого червня. Але окрім цього, друзі, на жаль, ми розуміємо, що це буде відбуватися і надалі. Відповідно, треба збирати кров. Завтра Росія не зупиниться. Ця путінська кремлівська влада, на жаль, і далі буде нищити Україну. Тому треба здавати кров. Я закликаю кожного робити це.